Всім вітання. Новеньке надходження зі Сполучених Штатів Ford Focus SE. Гарна комплектація. Був викуплений на Копарті без пошкоджень, але був позначений як вандалізм. Що значить було? Не було антенки на даху і була пошкоджена гітара керуванням двірників. Ось такі були пошкодження. А так взагалі він ціленький весь по кузову. Ось. Деякі невеличкі є подряпинки на кузові. Тут, наприклад, ось на дашку трошечки є пошкодження. Лакофарбова подряпинки є. Ось тут трішечки є незначні пошкодження. Подряпинки маю на увазі. 15 рік чистий, пробіг 175 тисяч кілометрів. От. Фарбовані тільки два елемента. Два елемента фарбованих. Це заднє праве крило ось це. Ось. І заднє праве крило. А так все в оригіналі. Повністю. Комплектація в його непогана. Хоч він і SE, у нього шкіряні сидіння. Шкіряні сидіння з підігрівом. Ось з підігрівом. Підігрів двох передніх сидінь. Навіть є підігрів керма. Ось. Кермо в гарному стані. На свій вік воно добре виглядає. Дверні карти. Електропривід всіх вікон. Електропривід водійської сідушечки. Стеля чистенька, гарненька. Ось.
Заднє сидіння взагалі воно тут практично не використовувалось. Дверні карти в гарному стані. Є підлокітник ось такий з підстаканниками. Ось можна його сховати. Стеля нормальна, почищена стеля. Килимки гумові. Два комплекти килимків. Ось багажник в такому стані. Це другий комплект килимків. Це вже ворсові килимочки. Теж оригінальні килимочки. Ось такими ось вони. Такими шипами. Ось. Багажник у нього такий вмісткий, не дуже маленький. Вже перевірялося. Ось так ляда виглядає. Нічого тут не крутилось, не відкручувалось. О. Такий спойлер тут є. <coughs> Не в кожному фокусі такий спойлер. Він може бути. Коробочка працює гарно з двигуном. Зараз я заведу. Ось. Пробіг 175 639. Ось такий пробіг. Коробка працює добре. Нарікань немає ніяких, поштовхів немає. Все працює ідеально. Тому що більшість блогерів паскудять цю коробку, нібито вона взагалі не має на життя ніяких подальших признаків. Ось. Коробка тут PowerShift. На 50 тисячах кілометрах була заміна щеплення. Тут щеплення воно сухе. Ось. У мене повністю є весь Carfax. Carfax маю на цю автівку.
Від купівлі і до продажу. Що з нею робилося, що відбувалося з цією автівочкою. Ось. Ось у мене Карфакс цілий, ціла пачка документів. Робили по ній невеличкий ТО робили. Ось я купував розхідні матеріали. Заміна оливи в коробці була. Заміна оливи фільтрів у двигуні. Ремонт був ходової. Сайлентблоки з передніх рычагів мінялися. Рульова тяга права мінялась. Мінялися задні сайлентблоки рычагів задніх. Поперечні були заміна поперечних рычагів повністю. Ось двигун так виглядає. Працює гарно, тихенько. Рідина прозора. Бачечку. Все в ідеалі. Нічого, ні один болтик тут не крутився. Не з капота, не з крил. Ось, все в оригіналі. Тому що таких автівочок на нашому ринку дуже багато, і вони всі 95% цих автівок з такими пошкодженнями різної, по-різному вони були пошкоджені, хто більш, хто менш. Але тут вона мала тільки два підкраси. Такий стан автівочки. Резина ще тут в доброму стані. Резина тут Continental. Зараз я замірюю глибину протектора. Ось. Глибина протектора у нас 4,8 мм, майже 5 мм глибина протектора. Ще на цій резині ще можна їздити, на цій гумі.
Акумулятор нормальний. Скло все рідне по колу. Ціна автівочки 8,5 тисяч доларів. Може бути можливий торг, може. Якщо буде зацікавлений покупець на цю автівочку, буде невеличкий торг може бути. Ось. Кого зацікавила автівочка, можете дзвонити, все розкажу, розповім детально. Ось, приїжджайте, дивіться, випробуйте, перевіряйте, якщо не вірите мені. А також, якщо потрібна якась інша автівочка, ми можемо привезти. У нашої фірми підбір безкоштовний. Заключаємо договір, як положено. Привозимо автівочку із США навіть з ремонтом, з відновленням, як побажаєте. Можемо підібрати за нормальні гроші, можна привезти автівочку з США з невеликими пошкодженнями. Так що всім гарного дня і гарних купівель.